Лунає зараз на стартовий свисток Вадима Запротнюка, який сповістить про те, що поєдинок третього туру першої ліги у групі А розпочався.
Номер 1 Андрій Попович, номер 14 капітан команди, номер 14 Роман Білий, номер 44 Семен Даценко, номер 2 Іван Гаврушко.
І тоді ми, власне, перейдемо до самого матчу і нагадаємо, як команди розпочали цей сезон. Отож, зрозуміло, але перехоплення від епіцентру. І Беженар одразу вперед на Гірного. Яка передача! І Гірний зараз має простір. Щоправда, перед ним Даценко. Гірний зміщується, Гірний пробиває і там рятує свою команду Білий. Мега шанс зараз для епіцентру. І відзначаємо Жмуйда. Ляшенко. На Жмуйду. Жмуйда в один дотик на Ляшенка. Ляшенко з м'ячем. Ляшенко в штрафному майданчику. Перед ним Білий. Ляшенко пробиває. Попов на місце. Очікував десь на цей удар голкіпера Агробізнесу, мені здається. А Ляшенко начебто все правильно робив. От бачимо на повторі. Він епіцентру м'яч, але зараз знову вони з ним. Климець на Глущука. Глущук може пробити. Пробиває Глущук! Повз ворота. Це вірно зробив. Зараз Ляшенко. Ляшенко запускає Жмуйду правим флангом. Жмуйда. Жмуйда сам зараз врізається в штрафний майданчик. Прострілює! І зараз Гірний! Був мега-момент Максима Гірного. Лише потрібно було влучити по м'ячу. Ну, офсайду там не було. А до воріт ну, за 30, мабуть. Пробиває все ж таки, але без проблем для Чорнобая. Але відзначаємо перший удар у цьому матчі у ствір воріт. На Беженара. Беженар навішує штрафний майданчик і не точно. Гадаю, склади команд.
Номер 1 Андрій Попович, номер 14 Роман Білий,
Розпочнемо з господарів. Зараз вони якраз в атаці, але давайте пізніше. Стень опиняється на тут пенальті, ні, показує Запрутняк, що потрібно підвозитись.
номер 44 Даценко Семен, номер 2 Іван Гаврушко.
Ну, ви знаєте, потрібно все ж таки переглядати цей епізод. А Ляшенко. Ляшенко намагається йти в обіграш, прибирає м'яч під себе. На Стеню, а Стень з льоту не точно. Хороша зараз атака була у виконанні епіцентру, але поки що. Знову передача на ближню стійку, там на дальній. Повз ворота пробиває, хтось з гравців агробізнесу не побачив. Зараз кутовий біля воріт епіцентру. І ну що, ще один кутовий. Все ж таки, тут Стень. Стень забігає Беженар, отримає Андрій Беженар передачу. Беженар стріляє, і тут Гірний що? Ні, не влучає. По м'ячу влучає. Ні, це був не Гірний, це був Глущук.
Класну передачу зараз давав Беженар. І Юрій Глущук мів шанс зараз відкрити рахунок у грі. Отримає Глущук передачу, там з-під ноги Глущука вибиває Білий. І якби зараз не Білий, то в Глущука з'явився б ще один шанс забити. Навіс пробивав там Заєць, десь так навіть скидав. Боротьба в штрафному майданчику триває. Тут Мороз головою. Климець. І гол! Забиває зараз на 22-й, на 82-й. Ну, як зараз радіють футболісти агробізнесу, забиває, схоже, Заєць. Аляра. А зараз Бендера. Бендера з м'ячем. Бендера штрафному майданчику, це пенальті! Іван Бендера зараз заробляє пенальті, а Сергій Заєць жовту картку. 84-та хвилина. Ось така в нас остання 10-та хвилинка доволі цікава. Тож побачимо. Зараз пролунає на свисток. І Андрій Беженар зрівнює рахунок.
М'яч забив Андрій Беженар, номер 10.
1-1 у нас на 85-й хвилині поєдинку. 1-1. А там вже попереду Зоренко готовий приймати цю передачу. Йде передача якраз на Зоренко. Зоренко не влучає по м'ячу. Як же ж зараз було небезпечно. Якби влучив Зоренко по м'ячу, то не виключено, що і рахунок би в нас змінився. Ту картку Олександру Чижевському за якісь розмови з лави запасних. Лунає у нас фінальний свисток Вадима Запородняка, який сповіщає про те, що матч третього туру у Кам'янці-Подільському, в якому Епіцентр приймав Волочиський агробізнес, завершився з рахунком 1-1.
Завершилася гра. Рахунок 1-1. Давайте подякуємо командам за цікаву гру. Побажаємо успіхів, здоров'я.